І я просто помітив, ну, автомобілісти, я думаю, помітили, що ну, пальне якби зростає, да, в нас на бензоколонках, деякі вже поставили цінник шістдесят на преміальні види там дизеля, я бачив. От як це все впливає, чи це пов'язано з посівною, як вона в нас відбувається? Ми розуміємо, війна, бойові дії, заміновані поля, це, це дуже складно, але дуже важливо для нашої економіки.
В більшості подорожчали преміальні марки палива на таких віп, віп-комплексах заправочних, більш сучасних. Аграрії закупляють гуртом, там, вантажівками, нормами по десять-двадцять тонн палива, і там ціна сильно не змінилась, буквально на гривню півтори. Так, напевно, в якійсь мірі і за рахунок посівної, що набагато більше використовується паливо.
Угу. От, власне, інформація за тринадцяте квітня, наскільки розумію, Угорщина планує ще більше обмежити імпорт сільськогосподарської продукції саме з України, аби захистити угорських фермерів, саме так зазначає Associated Press. Чи варто нам, я так розумію, Польща розблокувала кордон, тепер, я так розумію, ми можемо очікувати блокаду з іншої сторони? Чи, в принципі, з угорцями вийде набагато швидше домовитися, якщо дійсно вони планують подібні блокади?
По Угорщині в більшості дев'яносто, там, напевно, п'ять відсотків їде залізницею, і там навпаки їхня залізниця відкрила десь місяць-півтора тому додатковий такий пункт перевантаження зернових. На сьогоднішній день я там проблем в цьому не бачу, потягами рухається, але по тому напрямку у нас експорт досить маленький.
Але ми, пане Дмитре, ж бачили, що навіть на прикладі Польщі, як вони висипали наше зерно е, з вагонів. Тобто, ну, це навіть не стримуючий фактор, якщо їде е, залізницею наша агропродукція, не авто.
Це все, що завгодно може бути.
Угу.